Друзі, усіх вітаю. Сьогодні вирішили із дружиною трошки походити по лісі, пошукати грибочків. Ось такі опята. Бачите, їх дуже багато на пеньочках. Ось скільки їх тут. Ось такі цікаві грибочки можна сплутати із лисичками. Бачите? Але це не лисичка. Колись пам'ятаю, коли був у селі, то баба моя збирала сироїжки. Вони дуже їх любили. Я не знаю, чомусь у Норвегії я дивлюсь, що їх зовсім ніхто не бере ці грибочки. Та, чесно кажучи, я також їх ніколи не брав зазвичай. Хоча їх просто велика кількість тут. Красень сидить. Що це в нас? А це бабка, але вона старенька вже така. Мабуть. Хоча ще така трошки чиста, трошки ні. Але бачу, далі вон. Зараз покажу вам красота. Які красені сидять. Дивіться. Один, два, три. Опята тільки починаються. Ось бачите, яка купка велика, маленьких, файних. 2 хвилинки, як бачите, майже повний пакет опят. І чому я не приїхав сюди декілька тижнів раніше? Які гарненькі сироїжки. І великі такі, головне. Дуже багато переростків. Бачите, які здоровезні. Ух, ого. Відвалюється шляпа. Я ж кажу, неймовірна кількість переростків. Дивлюся, вже і маслята починають. Які, бачите, які вже. Ось який красень. Хвайненький.
Такі красавчики. Розміри сіроїжок вражають. Які вони тут великі. То капець. А цих теж просто неймовірна кількість переростків. Цікаво. Бачите, скільки тут ісландський мох. Ось один, а далі два. Повертаюся. Отам третя шляпка бачу. Далі знову ще є отам. Такі красені. Ось такі. Для любителів сіроїжок це просто рай. Збирай не хочу. Дивіться, один, другий, третій. Повертаюся ось просто. Такий громадний переросток. Четвертий. І так далі. А ягод, друзі, бери скільки хочеш. Просто засипано їм і все. Ось така манюня. Гарненька. Далі бачу ще одна. Ось знов, дивіться, які красені. Грибочок. Гарненький. Ось такий. Ha det bra, alle sammen. Vi ses.